Нову техніку, придбану наприкінці минулого року за кошти з бюджету громади, отримали в міській ритуальній службі. Це самоскид китайського виробництва, який здатен перевозити до 14 кубометрів вантажу. Автівка вивозитиме сміття з кладовищ, котрі обслуговує комунальне підприємство.
Та техніка, яка у нас є, це є три самосвала, два газона та ЗІЛ на підприємстві. Це техніка 80-ті, 90-ті роки, скажімо, минулого ще століття чи навіть тисячоліття. З тим об'ємом сміття на кладовищах, яке є, вона не справляється. Техніку ми наймали в інших комунальних підприємств, приватних підприємців, які нам допомагали. Ну, звісно, ми за це платили кошти. Придбали його ми за 3 мільйона 200 тисяч, був оголошений тендер, був переможець.
Щороку напередодні провідної неділі для працівників комунального підприємства найбільше роботи.
Готуємо кладовище до провідної неділі, до Великодня. І сміття дуже багато. Це і вінки, і трава, і бур'яни, і багато іншого сміття. В місті Хмельницькому 14 кладовищ, це діючі і недіючі кладовища. Поки що ми також обслуговуємо кладовище, це в селі Давидківці, на які в нас виділяються кошти. З іншими кладовищами є у нас інші комунальні підприємства, які вивозять сміття.
Наразі на підприємстві 65 працівників. Лише у мікрорайоні Ракове, де в штаті двоє прибиральників, їм доводиться впорядковувати територію у 50 гектарів. Торік за кошти підприємства придбали додаткову техніку.
Придбали міні-трактор з причіпом на кладовище Шаровечка за 200 тисяч, де він щоденно працює і вивозить сміття на даному кладовищі. Є у нас почерговість прибирання, скажімо, цей тиждень вивозимо кладовище Раково, зачистили, переїхали на Ружичну, зачистили там, переїхали на Лезново.
У планах підприємства будівництво другої і третьої черг колумбарію на кладовищі села Шаровечка. Наразі викуплено 40% місць для поховання. Цьогоріч навпроти колумбарію можуть з'явитися і сімейні склепи. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.